Я вас вітаю.
Доброго дня.
До Дня молоді ми знімаємо низку сюжетів в рамках проєкту «Українська молодь вражає». І ви один з наших героїв. Тож давайте знайомитись, розкажіть, хто ви, звідки та як звати.
Мене звати Максим, мені тридцять років. Я одружений, сам родом з Дніпропетровська. Служу з п'ятнадцятого року по теперішній час в лавах Збройних сил України.
Розкажіть, будь ласка, чому в п'ятнадцятому році все ж таки вирішили стати військовослужбовцем?
Ну, на той час була дуже важка ситуація в країні, і якось це гідна чоловіча робота боронити свою державу, тож було прийнято таке рішення піти служити до лав Збройних сил. Багато друзів, родичів служать. Родина підтримала. В мене батько був працівником міліції ще. Молодший брат також служить в лавах Збройних сил.
Угу. Давайте пригадаємо той день, коли ви вперше одягли військову форму. Ем, взагалі, ваш шлях військовослужбовця по сьогоднішній день.
Ну, перший раз я надягнув форму, це було досить кумедно. Форма була п'ятдесят другого розміру, на мій сорок шостий. Це було в Полтаві. Цей день я, мабуть, ніколи не забуду. Це день, коли приймав присягу. Це такий день, який закарбовується в пам'яті на всі роки. А, так. Що кажучи про подальшу службу, то важко, я не скажу, що це легко, але прикладаючи досить зусиль, маєш і якийсь кар'єрний зріст, і отримуєш багато товаришів, друзів.
Максиме, скажіть, будь ласка, що для вас означає бути захисником України?
Ну, я народився в цій країні, мене тут навчали, я громадянин цієї країни, я чоловік, В мене тут сім'я зараз є своя, в мене є дружина, є син малесенький. І тож я захищаю не тільки сусідів, близьких, родичів, захищаю свою родину, наші інтереси, нашу культуру. Це, я вважаю, для чоловіка має бути дуже гідна така позиція.
Сьогодні, на жаль, країна переживає нелегкі часи. Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте один одного з колегами у частині?
Ну, зараз е, ми стали ще ближчими, ніж завжди. Е, більше часу проводимо разом, бо дуже багато є таких завдань.
Угу.
Е, стараємось підтримувати один одного е, і якимось словами, більш е, пізнаємо один одного. Е, така атмосфера, ну, в підрозділах, я гадаю, що вона стала найбільш такою м'якішою, ніж завжди. Більш з'являються загальні інтереси у хлопців, хтось займається спортом, хтось більш поглиблений там в тактику. І я бачу, як вони один одному щось підказують, пояснюють. Я гадаю, що ситуація стала з кожним днем стає ще краще
Угу. У відносинах.
у відносинах, так.
Скажіть, чи відчувається якось підтримка з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну від самих українців?
Так, дуже підтримка відчувається. На момент вторгнення я знаходився у місті Львові, і, мабуть, всі такі кафе, супермаркети працювали на військових. Багато волонтерів допомагають нам і зараз, і ми впевнені, що вони будуть надалі допомагати. Багато одягу, амуніції, багато спорядження, і воно все якісне. Дуже вам велике дякуємо за це, і, мабуть, не від одного мене. Так що підтримка від українців, я гадаю, що на високому рівні.
Всі ми, українці, свято віримо в те та навіть впевнені, що перемога ось-ось, не за горами, як то кажуть. Що ви зробите у день перемоги саме найперше?
Мабуть, я хочу обійняти дружину та сина, приїхати додому, дружина приготує смачну вечерю і просто побути з родиною. Мабуть, краще нічого не треба.
Що ж, Максиме, дякую вам за таку душевну розмову. Я бажаю вам всього найкращого, терпіння, перш за все, всім нам мирного неба і від щирого серця хочу подякувати вам, всім захисникам нашої землі. Скорішої перемоги.
Служу українському народу.